А ви бачили гаражі з сюрпризом? Мабуть, не бачили, але багато чули про них. Але такого ще не чули та не бачили. Був звичайний гараж, бачите, щось відбулось, мабуть. Люди вирішили його порізати. Невеличкий, там квадратів 20-30. Отак він виглядав, покажи, Сергій. Наче і ржавий, а наче десь і вже зеленесенький. Але не відходь, не відходь. Та й на магніт береться, звичайний металобрухт. Але вирішили вони його різати болгаркою, як бачите. Почали його різати, а хтось бачив TikTok. Але покажи ближче. Іскри тут немає, тут теж дивись. І от два шматочки вони відправили. Бо мав бути чорний металобрухт, а можливо щось не те. Зробіть аналіз, будь ласка. Вага там невелика, але то не буде. Так що там може бути цікавого? Підходь, покажемо аналіз. А це чистий нікель. Ну, 99%, можливо, там 1% примісів. Отакий буде варто 350-400 гривень за 1 кілограм. А тепер уявіть, що гараж просто по 5-6 гривень за кілограм, там, можливо, таняшка, або 350-400 за кілограм. Різниця велика, велика. Отак люди болгарка перевірили. І цікаво, якщо б різаком різали, перевіряли б чи ні, як би воно розрізалось. Але болгарка допомогла, і я думаю, що щось приїде до нас. А можливо, не до нас, але люди точно знають, що це нікель. Як гадаєте, навіщо було робити гараж з нікелю? Такого ще не було, такого не висилали. І це дійсно щось нове. Видно, що це була просто стінка. Але кажуть, ворота звичайного заліза. Ну але якщо стінки з нікеля, вже непогано.